Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні така тема, яка буде цікава абсолютно всім автолюбителям, абсолютно всім тим, хто за кермом, тому що всіх стосується автострахування. І тут дуже багато питань виникає. Я не знаю, чи ці питання пов'язані саме із війною, чи ці питання пов'язані просто тому, що до страхових компаній виникає досить таки багато питань, вибачте вже за тавтологію. Олександр Румянцев, адвокат з ДТП, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Олександре. І ми сьогодні вирішили поговорити про страхові виплати саме під час війни.
Добрий день.
Хочеться зрозуміти, знаєте, чи щось змінилося, тому що коли спілкуєшся із тими, хто за кермом, останнім часом досить таки часто чую, що от сталася там дорожньо-транспортна пригода, треба, щоб виплачували, а відмовляються. Або кажуть, що виплатимо там, скажімо, там 10-15%, або там не подобається, йдіть до суду. Або, ну, тобто все задля того, щоб тільки цього не робити. Ось конкретний приклад, там, де є пошкодження на конкретну суму, так, а сплачують, ну, по суті, якісь копійки. А ми ж, коли купляємо страховку, ми ж сплачуємо певну суму, і там прописана сума, яку мають нам сплатити. І ми ж сподіваємося, що це так. Ну, якщо я не помиляюся, там останнім часом це 200-300 тисяч, так? Ну, страхових.
160-320, да.
Так, 160-320. От, бачите. Так що відбувається взагалі-то? Ви ж, певно, стикалися з такими ситуаціями вже неодноразово.
Постійно стикаюсь. Ну, по-перше, дійсно, те, що в країні війна, те, що економічний стан у нас, ну, залишає бажати кращого, то навіть ті страхові компанії, які були в топі на ринку, вони
Такі відомі, з гарною репутацією, так?
так, навіть такі страхові компанії намагаються зменшити свої видатки будь-якими засобами.
Тобто, ну... Угу.
Ті компанії, які не були відомі і ніколи не були в топі, вони також діють, як і раніше, тобто вони не доплачують чи виплачують не вчасно, ну і так далі. Тобто проблеми на страховому ринку завжди були, є і завжди будуть, поки не буде змінений закон, в першу чергу про обов'язкове страхування.
Угу.
Оскільки я хочу вам нагадати, що ми можемо обирати там дорогу, недорогу страховку, але якщо нам пошкодять транспортний засіб, тобто ми будемо потерпілими, то нам буде не наша страхова сплачувати, а страхова винуватця, яку ми не обираємо.
Угу. Прекрасно.
І 10 років вже, ну, можна сказати, що його немає, дійсно, оскільки ви ж не вибираєте, хто вам заподіє шкоду.
Так. Тобто вибору немає взагалі, виходить, так? Угу. Ну так, так.
Тому і 10 років вже парламент ініціює питання щодо прямої відповідальності, тобто, щоб мені сплачувала страхова компанія, яку я особисто обрав.
Моя страхова компанія. Угу.
Так, так, це правильно.
Ну це ж правильно. І чесно вам скажу, я була впевнена, що так воно і відбувається. Бачите, скільки ми, як мало ми не знаємо про це все.
На жаль, ні.
Так.
Так, і більш того, на відміну від європейських країн, на відміну від країн там, Північної Америки, страхова компанія в нашому випадку виплачує не вартість ремонту автомобіля, а вартість матеріальної шкоди.
Угу, угу.
Тобто страхова компанія бере автомобіль, який вже не є новим, там, наприклад, старше 7 років, і на всі деталі, які підлягають заміні, нараховують знос. Тобто, ну, скажімо так, простим язиком амортизацію. І вже сплачує вартість амортизованої деталі.
Угу.
А проблема в тому, що в нас немає ринку зношених чи амортизованих, ну, тобто цивілізованого ринку.
Боже, так це ж автоматична сума зменшується просто на очах зменшується.
Так. Так, і в цей коефіцієнт зносу може бути від 0% до 70%. Тобто за деталь, яка коштує 10 гривень, вам страхова заплатить виключно 3. Є вирішення цієї проблеми, але це...
Слухайте, ви мене вбили зараз, чесно вам скажу. Знаєте, тоді, коли ти з цим так не стикаєшся, ну, та ти там купив страховку, так, і ти бачиш оцю цифру від 160, як ви кажете, до 320, це ж досить таки, ну, серйозна цифра, так, і ти вже спокійно собі живеш. А виходить, що...
Ну, дивіться, 160 тисяч – це ліміт відповідальності. Тобто це межа, яку страхова не може і не повинна перешагнути за пошкоджене майно. А 320 тисяч – це за життя та здоров'я.
Угу.
Але я хочу сказати, що окрім того, що страхова компанія наділена правом, не на правом, в більшому випадку це обов'язок, оскільки він встановлений законом, враховувати зношеність деталей. Так навіть в цьому випадку вони не доплачують. Більшість страхових компаній платить менше. Тобто у людини, людина менше, чим...
Мотивуючи чим? Зношеністю?
Так.
Зношеністю. Тобто це основний момент для мотивації. Так.
Ні, не в цьому.
Ні.
От давайте спочатку. У нас є пошкоджений автомобіль.
Так.
Людина звернулася до судового експерта, це оцінювача, який визначає розмір заподіяної шкоди. Він вже визначає з урахуванням зношеності деталей.
Так.
І, наприклад, приходить до висновку, що вартість матеріальної шкоди становить там 100 тисяч гривень.
Угу.
Страхова компанія зазвичай, як це роблять, звертається там в письмовому чи вигляді, чи за телефоном до потерпілої і каже, давайте ми вам заплатимо 70 тисяч гривень, але завтра не будемо чекати 90 днів.
Угу. Угу.
Це строк, встановлений законом, можливий. Наприклад, потерпілий відмовляється, бо він розуміє, що це, очевидно, не вистачить для ремонту пошкодженого автомобіля.
Угу. Угу.
Страхова компанія, не узгоджуючи нічого, платить, ну, не 70, а 80 тисяч гривень.
Ні нам, ні вам.
Ні нам, ні вам. Для чого це робиться?
Типу того.
За 20 тисяч гривень далеко не кожна людина піде в суд.
Ну так.
Інакше вирішити цю проблему неможливо, оскільки регулятор цього ринку, на даний час це вже 3 чи 4 роки, це Нацбанк України, він зовсім цей ринок не регулює.
Тобто,
Я особисто неодноразово писав мотивовані скарги на дії страховиків, мені відповідають, що вони порушень не знайшли. Однакові листи по всім матеріалам приходять. Порушень не знайшли, але якщо не згоден я з такою відповіддю, я можу звернутися в суд. Ну, я і сам це знаю.
ну як же не знайшли? Оцінка на таку суму, а сплачують вам іншу суму. Це ж очевидно. Як це не знайшли? Я вам сенсі не...
Ну, я не знаю, як вони перевіряють, тому не знаю, як вони не знаходять.
Ага.
Але ми можемо констатувати, що Нацбанк жодним чином цей ринок не регулює. На відміну від Національної комісії з регулювання ринку фінансових послуг, яка була до Нацбанку регулятором.
Угу. Угу.
Тому, на жаль, маємо те, що маємо. Людина вимушена звертатись за судовим захистом, але якщо людина там юрист-адвокат, вона це може зробити. Якщо вона не юрист, не адвокат, вона повинна звернутися до такої особи і сплатити ті ж 20 тисяч гривень, щоб стягнути ті 20.
І сплатити ще і великі. Угу.
І потім, ну, сенс був би, якби судом безумовно задовольнялись вимоги про відшкодування судових витрат, ну, витрат на адвоката.
Угу. Сенс такого такий собі.
Але суд буде порівнювати, тобто повинна бути співмірність. І суд буде ставити питання перед позивачем. Ну, шановний, ви 20 тисяч стягнули, так. Я задовольняю цей позов, але за ці 20 тисяч ви ще витратили 20, тобто немає співмірності.
Угу.
Або ви витратили 30, щоб 20 стягнути. І в нас ну, також це достатньо неврегульоване питання, що дозволяє страховику в подальшому так само діяти, бо більшість людей не будуть оскаржувати його дії чи рішення.
І на це і розраховано.
На це і розраховано.
Скажіть, чи є у вас такий чорний список страхових компаній? Хто такий порушник, просто от такий злосний зараз, злісний порушник?
В цьому і в минулому році це страхова компанія «Аранта».
Хто?
В мене найбільш питань і найбільш позовів саме до страхової компанії «Аранта». І коли я бачу, що
Але ж це найвідоміша компанія, найстаріша, ну так, найкрупніша.
вона і найкрупніша, більш того. Враховуючи те, що вони продають дуже багато полісів, в мене і багато з ними відносин, скажімо так.
Угу. Угу.
І як наслідок, враховуючи, що вони поводять себе всюди однаково, то найбільша кількість позовів.
Тобто вони не виплачують нікому. Всім, так?
Ну, вони не виплачують повну суму, визначеного судовим експертом збитку.
Ну, всім підряд. Повну суму. Угу.
Не виплачують нікому. Ну, жодного, ну, за єдиним виключенням може бути, це коли вартість шкоди визначена експертом, наприклад, там 500-600 тисяч, а ми пам'ятаємо, що 130 всього повинна страхова. І вони бачать, що тут, ну, тут нема на чому знизити і заплатити менше, ніж 130.
Угу.
Тоді, ну, в такому випадку, так, вони виплатять ліміт І все. Для них все скінчиться.
Є сума менше якої ти справді не... От ліміт цей, це яка сума?
130 тисяч.
130 тисяч і менше...
Це максимальний ліміт.
А, максимальний ліміт.
Так.
А мінімальний?
Мінімального ліміту не існує.
Немає.
Так.
Максимальний ліміт, тобто 130, менше 130.
Ну, страхова компанія не повинна платити більше 130 тисяч.
Угу.
Тобто, якщо в нас на 200 тисяч вийшов збиток, то 130 сплачує страхова, а за різницею, тобто 70 тисяч, ми звертаємося до заподіювача шкоди.
Угу. Коли ви спілкуєтесь, ви ж спілкуєтесь з представниками цієї компанії, так?
Виключно так.
<laughs> Чи це складно?
Справа в тому, що працівники розуміють, в чому проблема, проте вони не приймають рішення. Ну, тобто, ті урегулювальники, так, які збирають документи, які проводять огляди.
Вони не впливають на це, так? Угу. Угу.
Страхова компанія, вона аранта, і вона не єдина така, вона порушує цілу низку законів про оцінку, вона підставляє оцінювачів, які в Києві, не бачивши автомобіль, який був пошкоджений в Одесі, на підставі фотографій, зроблених представником, роблять звіти про вартість шкоди.
Угу. А, отак. Угу.
Ну, справа в тому, що це порушення, і за це повинні бути позбавлені взагалі права проводити оцінки, такі оцінювачі. Оскільки таке право проводити за фотографіями є виключно у судового експерта, виключно. Але, скажімо так, ми одного позбавили оцінювача, ну, було в моїй практиці таке, що позбавляли дійсно за подібні і більш жорсткі порушення вимог закону про оцінку. Але замість одного виростає їх двоє, які на поток ставлять роботу зі страховою компанією.
Угу.
Вони це роблять за 2 копійки. На жаль. Тобто вони, скажімо так, продають права потерпілих за 2 копійки.
Угу.
І глобально цю проблему з даним законодавством побороти неможливо.
Ну, чекайте, вихід же має бути якийсь. Тобто, як, ну, допоки не змінюється законодавство, а воно навряд чи під час війни буде змінюватися саме в цьому аспекті. Що робити тоді? Люди купляють страхування. Так вони, може, перестануть, просто припинять купляти страховку, тому що який сенс?
Будуть штрафи сплачувати, у нас не можна керувати без страховки.
Тобто і так не можна, і так не можна. Ну да, без наявності страхування ти сплачуєш штраф, так.
Саме так. І більш того, я хочу вам нагадати, що якщо в мене є страховка, у особи, яка заподіяла мені шкоду, якщо немає страховки, я звертаюся до Моторно-транспортного страхового бюро України, яке є гарантом відшкодування.
Угу.
Але якщо і в мене немає страховки, то я можу звертатися виключно до заподіювача. Є в нього майно, щоб реалізувати це судове рішення, чи немає?
Угу. Угу.
Це вже, ну,
Тобто в будь-якому разі мати страховку все ж таки потрібно.
так, саме так, в будь-якому разі.
В будь-якому разі, тому що як хоча б один із учасників пригоди має страховку, то це ситуацію якось
Так.
зробить легшою. Але що ще потрібно знати для того, щоб... Чи тут нічого ми не можемо заподіяти? Треба змінити законодавство, ви сказали, стосовно того, щоб зробити це що, обов'язковим?
Ні,
Що потрібно саме змінити в законодавстві? Обов'язкове страхування ми маємо. Що там потрібно змінити?
щоб була пряма відповідальність того страховика, у якого я купив.
Що? Так, пряма відповідь. У кого ти саме купив страховку?
Так.
Оце найголовніший пункт, так?
Це найголовніше.
На який би
Так, і тоді я буду свідомо, і кожен громадянин буде свідомо обирати конкретного страховика.
обирати компанію, да?
Більш того, вже 10 років, як я сказав, обговорюється це питання про зміну цього законодавства. І хочуть прийти до того, щоб страхова компанія платила вартість ремонту без врахування зношеності деталей. Так, мають бути дорожчими поліси.
Угу.
Безумовно мають бути. Бо в нас, ну, на цей час у нас найбільш дешеві поліси, я думаю, взагалі в всьому світі.
Угу.
Тобто вони дешеві, але і нам компенсують не все.
Ну і відповідь така сама, так.
І відповідь така сама.
Ну так би да, так, результат такий.
Тому перше – це пряма відповідальність, і друге – це вартість ремонту новими оригінальними деталями. І тоді не буде підстав для спекуляцій і маніпуляцій.
Угу. Ну тоді поліс буде коштувати не 2 тисячі, а 5 тисяч, розумієте, на рік.
Щонайменше.
І насправді, можливо, тоді не кожен зможе і дозволити це. Ну, я ж не кажу про власників там таких автівок, які зможуть дозволити. А є ж ну, певна кількість людей, для яких автівка – це взагалі там єдине, що, з чим можна там заробляти, і таке інше. І не обов'язково це нова автівка, найчастіше, що це стара автівка і таке інше. Ну, тобто я про те, що ціна полісу може бути просто непід'ємною.
Я не думаю, що вона прям буде непід'ємна.
Чи вона прям не буде настільки непід'ємною, тому що вони самі не зацікавлені в цьому, так?
Ні, настільки ні.
Ну, тобто кількість...
Так, тому що їм потрібно буде продавати поліси.
І все одно, ну так, а це страхування обов'язково, як би там не було, ти не зможеш їздити і все.
Ну, їздити можна, але сплачувати штраф.
Ну так, але ти сплачувати штраф.
<laughs> Питання розміру штрафу.
До речі, який штраф зараз за відсутність страху?
На даний час 425 гривень.
425 гривень.
Стоп, підняли вже до 850. Ну, це все одно, скажімо так, три штрафи – це поліс.
Ага. Ну от, зараз, так, ну так, ну от, розумієте, тому все одно страхування, ну тобто все одно це питання треба вирішити.
Три штрафи можна на протязі одного дня впіймати. <laughs> Так, але, розумієте, добровільне страхування, так зване каско, воно набагато дорожче. Тобто там ціни стартують від 20 тисяч гривень на рік.
Ну і там, певне, що обов'язки інші зовсім страхової компанії, так?
Але це там в залежності від конкретного договору, але так, це ремонт на станції страхової компанії, повний ремонт на асоційованій станції, ну так далі.
Чому?
Тобто,
Угу. Тобто воно відповідає дійсності, ну, принаймні за вашою практикою, так?
так. Так, і враховуючи те, що, ну, наприклад, договори каско не обов'язково сплачувати один раз на рік, а можна укласти договір, а сплачувати його поквартально, наприклад. То я думаю, якщо підвищиться вартість обов'язкового страхування, це також можуть зробити там поквартально на півроку, ну і так далі.
Угу. Угу. Тобто розбити якийсь час, так.
Так. І це вже не буде так боляче. Дійсно, там 20 тисяч, там, ну навіть 5 тисяч зараз там взяти і витратити єдиноразово, це доволі велика сума. Тому,
Хто повинен ініціювати, вносити зміни у ці закони?
ну, вносять зміни в нас парламент, але хто буде розробляти?
Ми знаємо, хто вносить, так, але хто має розробити, хто має дати ініціативу. Слухайте, ну, в парламенті, мабуть, і не займаються цим питанням, хоча, можливо, і займаються, і вони навпаки зацікавлені в тому, щоб схема працювала так, як працює вона зараз.
На цей час Моторне бюро як об'єднання страховиків, Моторно-транспортне страхове бюро України, воно неодноразово ініціювало це питання.
Ну, це таке питання.
Але про це вони повідомляють на своєму офіційному сайті. Як виглядають ці ініціативи в парламенті, я не знаю. Тобто я законопроєктів ще не бачив.
Угу.
Але я скажу вам так, що всі особи, які з цим пов'язані, з цією діяльністю, експерти, оцінювачі, урегулювальники в страхових компаніях, вони кожен рік починають з того, що вони свято вірять, що в цьому році все вирішиться. Позитивно нарешті. І так і кожен рік. Я кожен рік за ними наблюдаю, і ніби минулого року не було, і вони ніяких висновків не зробили. Тобто, взагалі, повинні страховики ініціювати це питання. Але питання в тому, чи цікаво це їм. Ну, я маю на увазі в економічному плані.
Думаю, що навряд.
І мені кажеться, що навряд.
Інакше б не було таких кроків, які є зараз, так.
<laughs> Саме так. Я думаю, що навряд.
Ну, тоді виходить, що виходу немає.
Ну, скажімо так, приведення нашого законодавства до європейського також змусить рано чи пізно.
До речі, а в Європі як? От так, як ми говоримо? Так, як має бути.
В Європі цивілізовано, так, не так, як у нас.
Тобто так, як має бути, да? Так, як має бути.
Так, так, як має бути. Саме так.
Ну, логічно ж так, що сплачує саме той, в кого ти купив страховку. Ну, тобто, а кому взагалі-то прийшло в голову зробити відповідальність того, хто винуватий?
А вже ж.
Ну, тобто, це тут якось якісь не дуже зрозумілі речі, насправді. Я розумію, що це риторичне питання, і що в нас...
Ні, це не риторичне питання. Справа в тому, що станом на 2012-2013 роки, коли було введено в дію зараз діюче законодавство, було 450 страхових компаній. І я нагадаю, що 450 у нас парламентаріїв.
Угу. Угу.
І у кожного, ну, щоб ви розуміли, ну, не можна про кожного сказати, у когось дві.
<laughs> Дуже проста відповідь. Да. Ні, я розумію, так, я розумію, що так.
У когось дві страхових компанії було.
Чи три, так.
Чи три. Тому дуже зручно лобіювати інтереси.
Тобто сфера поділена, так, дуже-дуже.
Так, саме так.
Це, знову ж таки, питання сьогодні до наших військових, які боронять нашу країну. Їм є чим займатися ще, я думаю, їм буде чим займатися і вдома також, тому що вони боронять нашу країну не задля того, щоб ми ось сьогодні говорили на ось такі теми. Тому що насправді це навіть не має викликати ніяких питань. Тут має бути все по закону, а закон він сьогодні спрацьований і написаний ось так.
Якось саме враховуючи якісь схеми. Ніхто нікого зараз, ну, фактів немає в нас, так, але не складно здогадуватися, чому воно все так прописано.
Саме так.
Ну, якщо ми рухаємося до Євросоюзу, і там будуть певні вимоги, так, і я думаю, що саме це може вплинути якимось чином на і страхові компанії, також, і в першу чергу на законодавство, яке сьогодні потребує, м'яко кажучи, змін.
Сподіваюся.
Ну, дякую вам дуже. Ну, а поки що все одно всім, хто має автівку, всім, хто за кермом, все одно маємо купувати страховку, так, тому що це є обов'язковим кроком і для того, щоб не наражати себе на штраф. Ну, навіть справа не в сумі штрафу сьогодні, а справа в тому, що так, це має бути обов'язковим для кожного автолюбителя. Ну, а ми будемо сподіватися на те, що законодавство буде відредаговане найближчим часом. Олександр Румянцев, адвокат з ДТП, був сьогодні в нашій студії. Спокою вам за кермом, так? Ну, тобто спокійної дороги, так?
Дякую.
Це сьогодні найголовніше для всіх, хто має автівку і хто рухається нашими дорогами. І обов'язково бережіть себе. Побачимося.